Доброго ранку, малята! Зараз у нас інтегроване заняття. Розвиток мовлення та культура мовленнєвого спілкування плюс художньо-продуктивна діяльність малювання. А тема нашого заняття «Чекаємо на Миколая». Дітки, шостого грудня в Україні святкується День Святого Миколая. І кожна дитина чекає на День Святого Миколая. Але ж напередодні, дітки, потрібно написати лист Святому Миколаю, тому сьогодні ми будемо прикрашати листівку для Святого Миколая. Дітки, ну що, почнемо нашу роботу? Для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш паперу, складений вдвоє, бо це ж листівочка для Святого Миколая, стаканчик з водичкою, різнокольорові фарби та серветки. Ну що, дітки, почнемо малювання, а малювати ми будемо сьогодні з вами пальчиком. Наше малювання ми почнемо з ялинки. Для цього ми беремо фарбу зеленого кольору, мочаємо пальчика у водичку, набираємо на пальчик зелену фарбу, гарненько набираємо і малюємо ялиночку. Ось так пальчиком просто від однієї точечки вводимо донизу. Тепер ми малюємо другий поверх ялиночці, так само пальчиком. Ось так розмазуємо зелененьку фарбу. Малюємо тепер третій поверх для нашої ялиночки. Пальчиком розмазуємо зелененьку фарбу. І четвертий поверх малюємо до самого низу листочка нашу ялиночку. Ось, дітки, наша ялиночка готова. Нам тепер потрібно відмити пальчик від зеленої фарби та гарненько протерти серветочкою. Краще всього зробити це під краном у ванній. Дітки, а тепер ми намалюємо сніжинки. Для цього ми візьмемо фарбу синього або блакитного кольору. Я її відкриваю. Також мочаю свій пальчик у водичку, гарненько набираю фарбу і ось так малюю сніжинки, притискаючи пальчик до паперу. Сніжинок у нас багато, вони падають з великої-великої хмаринки. Тепер ми йдемо мити знову пальчик і чекаємо, поки наша ялиночка підсохне. Ми її з вами прикрасимо. І наша ялиночка вже підсохла, тому я беру фарбу, наприклад, ось жовтого кольору. Мочаю свій пальчик у фарбу і прикрашаю ялиночку жовтими вогниками.
Ось тепер я мию свій пальчик знову та ще прикрашу нашу ялиночку червоними вогниками. Ми беремо ще фарбу червоного кольору і малюємо червоні вогники. Ось наша листівка для Святого Миколая готова. До зустрічі!